Категорія до 82 кілограмів.
Успіху досягають лише ті, хто готовий за нього боротися.
Зараз на наших екранах, де
Харківські борці греко-римського стилю завоювали на чемпіонаті України Ю-20 у Тячеві дві золоті та дві бронзові медалі.
хлопці дійшли до головного поєдинку у цій категорії.
Рамазан Пашаєв піднявся на першу сходинку п'єдесталу у ваговій категорії до 82 кілограмів.
Також буде чемпіон представляти збірну України.
На шляху до фіналу він виграв три сутички.
Цікава, цікава зустріч.
У титульному поєдинку йому протистояв лідер збірної Донецької області Іван Цибанів, який має успішний досвід виступів на світових та європейських першостях.
Звичайно, один із найінтриговіших фіналів на цьому турнірі. Важко, чесно кажучи, віддати перевагу. Вперед відкриває Пашаєв рахунок у цьому поєдинку.
А головне, що з чотирьох особистих зустрічей з Пашаєвим він переміг у трьох.
Ще одного Рамазана покращити свою перевагу. Знаємо, який накат Пашаєва.
Це сильний козир.
Зараз міцно забути Пашаєв і робить все ж таки переворот нокатом.
Але цього разу вихованець тренерів спортивного клубу «Волна» Віктора Клінцова та Юрія Протопопова перевершив Цибанєва за всіма статтями, знищив його за півтори хвилини.
2 бали заробляє, 3-0 рахунок і ще сходу. 2 бали від Рамазана, 5-0. Нічого собі. Так, початок шалений. І ще 2 бали.
Заробивши бал за активність, Рамазан у партері розмотав суперника і здобув технічну перемогу 9-0.
7-0. Так, лише надія і так, бачимо накат. Ну і знову просто розкатав Рамазан Пашаєв свого опонента у золотому поєдинку чемпіонату України у категорії, віковій категорії.
Пашаєв змінив торічню бронзу на золоту медаль та відібрався на чемпіонат Європи у сербському Нові Саді. Дмитро Стрижикозін, який представляє КДЮСШ ХТЗ та борцівський клуб «Харківські леви», став чемпіоном у найважчій і найпрестижнішій категорії до 130 кілограмів.
Ну і Стрижикозін, який має чудовий шанс вперше у своїй кар'єрі стати чемпіоном України Ю-17.
У вирішальній сутичці підопічний Сергія Рутенка та Євгена Буряка зустрічався з Антоном Петриною з Київської області.
Намагався але з'явився спочатку Петрина, він підмінявся. Петрино накривається.
Перший період харків'янин забрав з рахунком 3-0.
Мотивація шалена. Так, чемпіон лише один.
Після відпочинку додав ще 2 бали.
Чемпіонів не буває в нашому виді спорту.
Суперник обмежився мінімальною оцінкою.
І бачимо, що вболівальники трошки посили, трошки.
Наприкінці поєдинку у нього не витримали нерви, і він намагався вдарити Дмитра.
Чим далі, тим здається цікавіше, і ми бачимо.
Стрижикозін на провокацію не піддався, спокійно дочекався того моменту, коли рефері підняв його руку, а потім вперше пішов з килима у статусі переможця чемпіонату України Ю-20.
Ну і бачимо, б'ється зараз Антон Петрин. Що, друзі, перемагає Дмитро Стрижикозін і останній підступ на цьому Владислава Кібин, неодноразовий учасник чемпіонатів України Ю-17, Ю-20, але жодної нагороди немає.
Дві бронзові нагороди харківські борці вибороли у вазі до 97 кілограмів. Відзначилися Максим Головатий та Павло Таряник.
І ось вона спроба, яке стегно у виконанні Головатого, 4 бали.
Третє місце збірна області посіла й у загальнокомандному заліку. Перемогли кияни, другими стали греко-римляни із Закарпатської області.
Ну що ж, лише, друзі, на цьому турнірі. Нічого собі.
Дівчата у регбі в Одесі грали та робили це з великою насолодою. У місті Перлині біля моря пройшов перший тур чемпіонату України з регбі-7 у жіночій суперлізі за участю 5 команд. Харків у нинішньому сезоні представляє «Металіст 1925». Сергій Гаркавий та Олег Литвиненко зібрали боєздатний склад, який посилили гравці національної збірної, чемпіонка Іспанії Єлизавета Гаврилова, віце-чемпіонка Італії Юлія Іващенка, Катерина Сорокіна та Хамат Ая Вахіб. Стартували харківські регбістки, впевнено обігравши одеситок 12-0. Збірну Києва приклали з перевагою 19 очок 26-7.
Далі була ще одна суха перемога, але потужніша. Харків'янки влаштували полювання на прикарпатських вовчиць з Івано-Франківська та загнали їх з рахунком 52-0. Продовжити переможну серію у заключному матчі з львівськими левицями не вдалося. Поступившись 10-19, «Металіст 19-25» фінішував на другому місці після левиць. Нижче розташувалися збірні Одеси, Києва та Вовчиці. Лиха біда початок. Жіноча суперліга з регбі-7 стартувала, другий тур відбудеться 12 травня у Львові. Жіноча футбольна команда «Металіст 19-25» приймала у шостому турі другого етапу чемпіонату України у вищій лізі «Колос» із Ковалівки. Це була зустріч сусідів по таблиці, які перебували на четвертій та третій позиціях відповідно. Харків'янки відставали на 3 очки. Ось і інтрига, чи зможуть підопічні Володимира П'ятенка перемогти та наздогнати «Колос». Не змогли, намагалися, боролися, атакували, створювали моменти та напівмоменти, але не забили. 0-0. У чемпіонських перегонах без змін, набравши 44 очки, одноосібно лідирує Ворскла. Друге місце з 38 балами займає Кривбас. Металіст 19-25 четвертий, 32 очки. На черзі перший матч чвертьфінальної серії плей-офф футзального чемпіонату України в екстралізі МСК «Харків» «Хіт».
Сиротенко виводить на Фаталіїв. Зараз саме Бахман Фаталієв виконує перехоплення. Є можливість розігнати атаку. Фаталієв удар і правий важко відпрацювати харків'янам у захисті.
Сьома команда регулярного сезону проти другої. Але в іграх на виліт титулу та попередні досягнення не мають значення.
Що вони зараз і роблять. Є можливість контратакувати. Нагорний вихід віч-на-віч.
Немає зручних чи незручних суперників.
Обіграв м'яча поворот і по воротах 1-0!
Все вирішують ігрова дисципліна та налаштування.
Браво! Чудова контратаківості для удару.
Харків'яни були налаштовані рішуче і до середини першого тайму забили чинному чемпіону 3 м'ячі.
Найголовніше, адже ворота були незахищеними. І Фаталієв бере гру на себе, не вдається йому пройти, але зараз ми знову з м'ячем, удар 2-0!
На п'ятій хвилині Едуард Нагорний реалізував вихід віч-навіч, на сьомій Бахман Фаталієв подвоїв перевагу, на дев'ятій відзначився Дмитро Крюков.
Друзі, що твориться сьогодні? Євгенія, але зараз контратака, Крюков, вихід віч-на-віч. Чи буде подвоєння? Ні! Петро Крюков!
Досить несподіваний початок, але кияни швидко прийшли до тями, і Олександр Сметаненко, розмочивши рахунок, підпалив інтригу.
Бурлин, закидання на Сметаненка. І Олександр Сметаненко тільки но з'явився.
Ігор Малюк міг повернути харківській команді комфортну перевагу, але відправив м'яч у перекладину, а невдовзі Хіт наздогнав господарів.
Зараз вибачаюсь, Малюк має забивати. Залишається з м'ячем харків'яни. Зараз помилка від Топчія.
Сталося це на 16-й хвилині.
Мусить зривати цю атаку, але не вдається це зробити капітану.
Ігор Чернявський, обікравши Сергія Топчія, скоротив відставання до мінімуму.
Сірий знову через Олександра Сухова.
Воротар столичної команди Олександр Сухов відновив паритет 3-3.
Виводять на удар, рахунок, що у нас? Так, є, гол!
У другому таймі загальна ситуація не змінилася, матч прикотився до додаткового часу, два тайми по 5 хвилин.
Марія Висоцька фіксує. Але потрібно грати зараз Євгеній Жук! Рахунок! Простріл, але Сухов забирає м'яч і контратака тепер для київського Хіта.
Досвід взяв своє, Євген Жук оформив дубль, один гол забив Даниїла Бакшин.
3-2. Як завершиться на Федяш, передача на удар, і Євгеній Жук оформлює дубль у даному.
Хіт вигриз вольову перемогу 6-3.
Мені сподобалось обидві команди.
Це дійсно плей-офф, це дійсно стадія плей-офф, це дійсно гра на результат. І я дуже пишаюсь, що у мене вже сьогодні, в перший рік моєї праці, є команда така, яка вміє стратегічно класти те на площадку, що ми плануємо, і, маючи характер, впроваджувати в ігру. Але досвід, ще раз повторюю, відсутність досвіду і вивчку таких ігор завадило нам дійти до шестиметрових ударів.
Другий чвертьфінальний матч «Хіт МСК Харків» відбудеться за 2 тижні у Києві. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.